Всім привіт! Так, я знаю, знаю, ми не бачились скільки часу. Може рік? Більше? Чесно кажучи, я вже сам збився з рахунку. І знаєте, перш за все, дякую тим, хто досі тут. Досі підписаний, не відписався. Хто, можливо, чекав, поки я знов тут з'явлюсь. Ну, чесно, дякую вам, ви неймовірні. Серйозно, дуже дякую. І знаєте, на це було мільйон причин. То не було часу. Ой, то не... То натхнення. Ну, ви в курсі, як це буває. От сидиш банально, дивишся на камеру і... А, завтра, там, післязавтра, а, щось знімлю, щось запишу, щось розкажу. І все так іншим разом, іншим разом. Ну і цей інший раз розтягнувся, ну ви бачите наскільки. Але я тут не з порожніми руками. Кілька днів тому я розбирав старі файли, архіви там на комп'ютері. І, і знайшов дещо. Я знайшов цілу велоподорож, яку я зняв. Ой, страшно навіть згадувати. Це було більше ніж півтора року тому. Це була доволі цікава велоподорож, і я поняття не маю, чому я не опублікував тоді. І я подумав, це ж ідеальний привід. Ідеальний привід, щоб нарешті повернутися на YouTube. Так, це відео з минулого, але воно класне. Я хочу, щоб ви його побачили. Тому що канал повертається до життя. Я не просто все так затіяв. Це відео – це тільки початок. Я планую знов знімати для вас нові подорожі. Уже навіть є декілька ідей, куди поїхати. Ми з вами щось будемо досліджувати. Досліджувати нові маршрути, нові ролики будуть, це сто процентів. Це я вам обіцяю. А зараз я вам запропоную подивитися ту саму архівну знахідку, нашу подорож.
Давайте разом поїдемо і згадаємо, як це було. Ну і попрошу, дайте знати в коментарях, як ви тут, що новенького, чи чекали. І найсаме головніше, куди б ви хотіли, щоб я поїхав у нових випусках? Ну, мені справді цікава ваша думка. Прокоментуйте. А, і звісно, якщо ви тут вперше, ну, залетіли випадково на цей канал, і саме головне, додивились аж до цього моменту, це знак. Обов'язково підписуйтесь, тому що найцікавіше тільки починається. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити ті самі нові пригоди. Буде цікаво, повірте. Ну все, точно не буду затримувати. Приємного перегляду. Ну і до зустрічі в нових відео. Не забувайте підписатись на канал, прокоментувати. Ну а нові відео вже скоро. Отже, та сама архівна поїздка. І думаєте, куди ж я поїхав? Я поїхав шукати... Е, ні, не так. Я поїхав докопатися до істини. Тому що в селі Тулиголове на Львівщині стоїть оце. Це палац Балів. І знаєте, що про нього говорять? Що його збудували ті самі архітектори, які проєктували Одеську оперу. Звучить, ну а як же, австрійські майстри Гельнер і Гельмер. Уявляєте? Це ж вища ліга. Це Rolls-Royce в архітектурі, але є одна заковирка. Ця історія такий самий фейк, як і пласка земля. Ну майже. Більшість серйозних істориків кажуть, ну come on, це ж львівський архітектор Владислав Галиць. Ясно, що не так помпезно, ну але це правда. Але знаєте, що насправді дивно? Цю громадину на двадцять плюс кімнат звели трохи більше, ніж за рік. В вісімсот дев'яносто восьмому році почали будувати, а закінчили одразу у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому. Ну і одразу пили шампанське. Як тобі, Ілон Маск? А хто ж замовник? Хто ж замовник такого палацу? Якась родина Балів. І це не просто нові гроші були, це давній рід, давній рід землі від самого короля Казиміра Другого. Справжня еліта тих часів. Е, ну добре, тоді у мене ще одне питання. Вони викупили ціле село в інших шляхтичів, Осолінських. Ну добре, а де ж палац самих Осолінських? Його що, купили і зразу знесли?
Е, ага, може просто Балі зробили реновацію? Хм. Тобто цьому палацу може бути набагато більше років, ніж насправді? Як для вас така загадка? Але потім прийшли вони, більшовики. Більшовики не дуже второпали, що з цим залишком минулого зробити. А що ж родина? Родина Балів втекла до Європи. До речі, їхній родинний склеп на цвинтарі досі стоїть, але його розграбували. Але є їх родинний герб на цьому склепі. А що ж з палацом, ви спитаєтесь? Ну, логіка тоді була проста. Стоїть у лісі, далеко від людей. О, це ідеальне місце. Давайте зробимо там туберкульозний диспансер. Так, понад п'ятдесят років ця розкіш слугувала лікарнею. Ну, я думаю, це, до речі, врятувало його. А потім? Ну, а потім у нас, як завжди, прийшов дві тисячі сімнадцятий рік і лікарню закрили. Нема грошей і почалося найстрашніше. Палац виявився нікому не потрібний. І навіть ніхто не хотів йому дати статус пам'ятки, щоб його якось захистити, законсервувати. Ну, тобто реально жодної охорони, жодних грошей, жодного фінансування на це. Ну, ви побачите в ролику, як це все виглядає. І туди прийшли знову, правда, вже не більшовики, а мародери. Вони все розграбували, там провалився дах, знищили скульптури, повиривали дорогоцінне, все, що було. Я навіть не знаю, в якому стані цей зараз палац. Ось півтора року тому я почув цю всю історію про цей палац. Міф про оперу, загадка старого фундаменту, іронія з тубдиспансером і ця трагедія, яка відбувається просто зараз. Розпадається такий великий гарний палац. Ну і мені стало цікаво, я зрозумів, що мушу побачити його на власні очі. Ну, поки що є на що дивитися. Я не впевнений, що зараз є то, що я бачив півтора роки тому. Ну, тож, взяв камеру і поїхав. Треба ж було якось провести власне розслідування. Все, теорій досить. Давайте їдемо нарешті шукати ті вже докази.
Машинка. Ще тільки початок велосезону. Так, тут такі. Так. Роблю для вас невеличкий огляд. Палац Балів. Це ось так воно виглядає. Зачинено.
Ліпнина. Нагору піднятися. Так, ну тут закрито теж. Чи відкрито? А, тут. О, ніби закрито. Всередині капличка. Все з дерева. Сходи. Дуже такий інтер'єр. Цікавий. Пічка. Такі будинки. Ну, наразі все в такому стані. Але підвал. Ну, зайдемо, подивимося. Що там за підземелля? Так, ну тут нічого цікавого, але віконечко зроблено. Так. Що тут у нас? Журнали. Діло.
Це ванна, туалет. Ну, все в плачевному стані. Так, але ми хочемо повернутися до центрального входу, де сходи такі. Дуже воно атмосферно виглядає. Там якийсь герб. На... І на потолку ліплина. Так, піднімемося по сходкам. Кабінет функціональної діагностики. Балкончик. Тут. Ага. Ну, я би сказав, що тут не дуже безпечно, бо тут може обвалитися кусок стелі. Так. Ага. Там, бачиш, стеля вгорі вже обвалюється, там не дуже безпечно ходити, бо може в будь-який момент той кусок відпасти. І там такий кусок добрий може. Але дуже... Е, герб дуже красивий. Навіть не треба було залазити через вікно. Ти зайшов через ці двері? Ну-ну.
Кажу, Бодя, ідіть сирену там прикольно, що тут?
Ну та, я тобі скажу, нічого такого особливого, але, але є, є свої нюанси. О, тут теж дуже такі, о, дерев'яно, дерев'яні сходи. Треба наверх дивитися, щоб... А, ні, тут добре зі стелею. А, тут всюди стеля обвалюється. Тут теж проблеми зі стелею. Ось, може. Що? Ординаторська. Угу. Ого, тут взагалі перекриття обвалилось вже на пічку. Якось отак.
Так. Я думаю, що наша екскурсія тим замком завершиться, бо тут що цікавого більше для вас я не покажу. Ми все, що могли, то переглянули. Є ще сходи на дах. Як ви думаєте, вартує оце? Ці сходи зачаровують. А, тут цей. Може болитись дах. Так, ці сходи зачаровують. <clears throat> Ну що, думаєте, можна підніматись на стріх? Так, тут вроді безпечно. Ну, спробуємо. Так, ну тут, бачите, це вже сам перебіжимо все. Так, що у нас? Ну і церква. Ось така для вас невеличка екскурсія. Ух, туди підлога провалюється. Так, ми закриємо. Тут, не знаю, що це таке. О, тут не зачинено. Теж якесь прийомне. Ага, тут, я так поняв, теж... А, тут дуже гарно зроблено таким кругом. Не знаю, може тут якась читальня була, чи тут насолоджувались чаєм. Ось така невеличка екскурсія.
Що отой камінь смерті в саді Йосифа міг відкотити тільки Бог. Камінь.